Баба, баба, снігова, біла в баби голова, баба полем десь ходила, свої сніжки розгубила. Розгубила, засмутилась. Де ж вона, скажіть на милость? Треба бабу врятувати, усі сніжки позбирати. Малята, хто це? Снігова баба. Якого вона кольору? Білого. З чого її ліплять? Зі снігу. А сніг який? Білий, легенький, пухнастий, холодний. Погляньте, усе на дворі вкрилося снігом. На чому лежить сніг? На землі, деревах, дахах, будинків, доріжках. Як гарно навколо! Чи подобається вам сніг? Так. А із чого складається сніг? Із сніжинок. Що можна зліпити з мокрого снігу? Так, снігову бабу, сніжки. Молодці! Щоб зліпити снігову бабу, треба спочатку скатати великий шар снігу. Який він форми? Круглий, великий ком снігу. Потім поменше ком снігу. А який зверху ком снігу? Маленький. Якої форми голова у снігової баби? Кругла, маленька. На голові ведро. Що у неї на обличчі? Очі, ніс, рот. А поруч з неї стоїть мітла. Я веселий сніговик і журитися не звик. Маю очі з вуглини, ніс червоний із морквини. Завжди усмішка по вуха, шубка снігового пуха. Шапка зроблена з відра, а в руці стримить мітла. Малята, снігова баба дякую вам за допомогу.